Друзі, доброго дня! Сьогодні неділя, а це означає, що сьогодні сімейний день. І ми їдемо з Лесією в центр, в музей. В музей мистецтва. Куди ми саме їдемо?
Я не пам'ятаю, якщо чесно, як називається. Скажу потім, але я вже там була і мені дуже сподобалось. І ми знімемо для вас там відео, якщо це буде можливо. Є гарний вид на річку Норс Саскачеван. Пізніше вам її покажемо ближче. Вже майже під'їжджаємо до галереї. Сподіваюсь, там буде де запаркуватися.
Приїхали ми вже в даунтаун, запаркувалися. Парковка коштувала $15.
На 5 годин.
<laughs> Мене це поки що вбиває, ті ціни <laughs> за парковку. Жаба жме. Ой. Але нічого. Я сподіваюся, якщо так тратиться на вашу, я не знаю, зручність, то воно так тут і буде зароблятися. Трошки.
Це вже Alberta Art Gallery. Оце. Дуже-дуже гарно. Я сподіваюся, що там можна знімати, ну хоча б там на горі постояти, познімати теж гарно.
Добре, що ми сьогодні прийшли в арт-галерею з спеціалістом, знавцем історії мистецтва та й взагалі відомою художницею Вульчишин Лесією. Ваші емоції.
Ну, я тільки зайшла, я ще нічого не бачила, але це про що? Про, я так розумію, як будувалася ця галерея. Якісь історичні картини. Ми тут побачимо.
Оце нічого? Скільки ти би за це заплатила?
Не знаю, мені подобається ця галерейна позиція. І ці роги так добре відіграні. Дуже гарно.
Yes, Кока-Кола мала бути усюди.
Меню.
Бачиш, Кока-Кола drink.
Що тут пише?
Це Роберт.
Роберт Веслі.
Веслі Хедлей.
Угу. Директор.
Портрет доктора Р.Б. Велс. <laughs>
Перший президент Музикантської республіки.
От такі картини мені подобаються. Оце справді відображає таку канадську історію.
Дуже цікаво, що через мистецтво можна вивчати історію. Це, напевно, найкраще для мене. Вивчати історію країни через мистецтво.
Трошки обламаний качан.
1872, але думаю, рама новіша.
Оце класно намальовано. Дуже добре відображає рівень, напевно, життя європейців, які приїхали до Канади, і індіанців. І наскільки, ну, різна культура і, можливо, навіть розрив в часі.
Ну, я не думаю, що вони там кажуть, що приїхали британці чи європейці і культура, і коли цих індіанців, ну, зробили їхнє життя сучаснішим. Їм було добре жити так. Просто приїхали до них і все їм зруйнували.
О, і це красиво.
Це змія якась?
Та він, напевно, якусь отруту збирав або хотів її запхати для дослідження.
Дивися, як змія намальована.
Наступна картина, яка нам дуже сподобалася і яку ми повішали самі над каміном, це бізони. Бачиш, там ззаді пожар.
Ага.
Зона типу як втікають.
І символ канадський.
Ну тут треба на таку картину мати дуже велику хату.
Старайся,
Прям замок. Фредерік Артур Вернер. Дуже красиво, оце гарно. Дивись, як люльку класно зроблено.
на кріслі собі гуляє.
100 років.
100 років.
Якийсь, напевно, француз.
Ну. Бо я так не ходила по музею, не дивилася забула.
Тебе.
Яка картина ліпша, яка гірша. Бо це якась така собі.
Голова, голова. Так, наступна наша кімната відвідування. Це є наївне мистецтво, я так розумію. Так?
Я теж так думаю.
І по прізвищу виглядає, що тут присутні українські корні. Демчук. Оце мені подобається.
Більше, ніж живопис. Але я так розумію, що один з художників малював щось чи ліпив, і вони так разом мали собі хтось кераміку, хтось картину. Бачиш, тут таке?
Угу.
Чувак, прикольно вийшов. Так, а щодо цієї композиції, то я думаю, як мені здається, що це дерево просто повісилося і втратило своє життя. Тому воно таке без квіточок і без листя. Ти що думаєш?
Я думаю, що це щось інше.
Так, зараз ми вийшли на кришу Едмонтонської арт-галереї.
О, тут роблять концерти тепер.
Висновок щодо нашої такої поїздки у арт-галерею. Хочу сказати, що наші митці з України нічим не гірші і набагато в чому навіть краще, ніж канадські. Тому я думаю, що українське мистецтво потрібно розвивати і вкладати в нього кошти по максимальній спроможності, тому що це можна продавати дорого, це можна реалізовувати якийсь український потенціал. І дуже важливо, щоб українське мистецтво розвивалося. Насправді, нічим не уступає. Я хоч не є великий спеціаліст в цьому, спеціаліст у нас більше Леся, але просто я бачу по виставках, на яких я був у Львові і тут у Альберті, то ми на рівні, ми не гірші, а в чомусь навіть кращі.
Ну, я такої самої думки. Просто тут більше вкладається коштів у рекламу, показ і всяке таке. У мистецтво, може, в культуру. У нас це менше вкладається, але наші художники навіть при таких умовах роблять щось навіть часом краще.
Так, наші прогулянки сьогодні продовжуються, і ми йдемо з Лесею.
По якомусь фуд-фестивалю купили собі тікети і зараз будемо їсти і пити. І тут дуже багато різної кухні, навіть є українська, але ми хочемо щось інше.
Так, бо в Канаді треба пробувати канадську їжу вуличну. Але Леся дуже хоче італійського лімончелло, тому ми обов'язково мусимо купити і його. Хочеш таку пальму, дивись, як дівчинка має. Леся, як тобі лімончелло? Хочеш хот-дог, дивись. Dry spicy chicken.
Ну, тут людей багато, тут щось люди люблять таке.
Ну, всі люблять поїсти. Так, ми погуляли ще, тільки що їздили у парк, вже приїхали з парку. Леся зараз хоче підписати свою роботу. І будемо, напевно, сідати і вчити трохи англійську. І завтра маємо ще дуже-дуже багато справ.